Всім привіт! Вітаю вас на порталі SmartPhone.ua та пропоную для огляду бездротові навушники від бренду Gelius. Я вже вас знайомив з цією компанією, і ми оглядали Powerbank. Лінк на огляд у описі до цього ролику. Ну а далі про навушники. Модель Airdots One. Пристрій отримав систему шумоподавлення, достатню автономність, приємний дизайн та невисоку ціну. Всі подробиці та мої враження від навушників далі у огляді. Почну з комплектації. Коробка срібляста, на зворотньому боці нанесена інформація з версією Bluetooth та іншими корисними специфікаціями. Всередині кабель Type-C, додаткові амбушюри, інструкція та гарантійний талон, а також бокс з навушниками. Ось вони, бокс та навушники. Виглядають просто і легко. Цей пристрій приверне увагу того користувача, який цінить в гаджетах простоту та мінімалістичність, тобто без всяких викидонів у дизайні. Навушники повністю білі, матеріал матовий пластик. На корпусі навушника розмістили індикатор, пару мікрофонів, пару контактів для підзарядки в боксі, нанесли графічне зображення right-left та надійно закріпили на них білі амбушюри з силікону. Додаткові змінні амбушюри більшого та меншого розміру шукайте в коробці з пристроєм. Я впевнений, ви зможете підібрати саме під ваше вухо той розмір, з яким вам буде комфортно. А якщо підберете, то зможете користуватись цими наушниками дуже довго. Ну, я думаю, що максимально довго, скільки в них зможе тримати батарея. А це, забігаючи наперед, не менше 4 годин. До речі, пам'ятайте, що правильний підбір амбушюри – це гарантія максимального шумоподавлення. При тому, що в даній моделі Airdots One вона ще є й на програмному рівні. Щодо зарядного боксу, то він виготовлений з пластику, також матового, білого, приємного на дотик. Логотип Gelius розмістили на тиловій частині. Спереду рядок з 4 індикаторів. Внизу зарядний роз'єм USB Type-C. Посадкова ніша під навушники в боксі виконана в сріблястому кольорі. Невелика смужка з цим елементом проходить і по зовнішній стороні навколо всього боксу. Цікавий елемент дизайну. Сам по собі бокс не відкривається, а якщо ви його відкрили, то навушники все одно з нього самі не випадають. Це все завдяки магнітам всередині. По збірці у мене питань до виробника немає. Переходжу до управління. В навушниках сенсорні кнопки. Функції стандартні для пристроїв такого класу. Це перемикання треків, прийом відхилення дзвінка, перехід до попередньої чи наступної пісні, а також виклик голосового помічника. Регулювання гучності з навушника не передбачено. Проте є можливість перейти в ігровий режим, що зменшує затримку до 50-60 мілісекунд. А це суттєво, якщо ви фанат мобільних ігор. І якщо все-таки затиснули сенсорну клавішу на лівому навушнику на 2 секунди, то перемкнетесь в ігровий режим і відчуєте, що звучання стало відповідати тому, що відбувається на екрані вашого смартфону або планшету, або ноутбуку. Перемикання в режим прослуховування музики відбувається так само. На 2 секунди зажимаєте сенсорну клавішу на лівому навушнику. А що буде, якщо затиснути клавішу на правому навушнику? Також відчуєте магію, але ще більшу. У цьому випадку відбудеться перемикання в режим прозорості. Ну, навіщо він такий, цей режим? Я його використовую на вулиці, наприклад, коли їжджу на велосипеді. Для чого? Щоб чути, де знаходяться пішоходи, де рухається транспорт, де знаходяться поруч інші велосипедисти, для того, щоб не створювати аварійні ситуації і розуміти, що коїться навколо. Якщо вам не потрібен режим прозорості, тоді затримуєте палець на сенсорній клавіші на правому навушнику ще на 2 секунди і перемикаєтесь в режим повного шумоподавлення. Ще одне натискання на 2 секунди просто вимикає обидва ці режими. Ви будете користуватися навушниками, як звичайно. На мій погляд, три режими, пов'язані з шумопоглинанням, працюють дуже правильно та відпрацьовують коректно покладені на них функції. І ви точно зрозумієте, переключаючи зміну цих режимів, що дуже рідко зустрічаються в бюджетних моделях бездротових навушників. Декілька слів про якість роботи мікрофона. На кожному навушнику є мікрофони. Якість звуку, яку чують співрозмовники, ні у кого нарікань не викликала. В занадто галасливих локаціях, звичайно ж, приходилось говорити голосніше, але і тут ніхто не жалівся на те, що мене погано чутно. Мій голос пізнавався і розпізнавався добре. А тепер про звучання gelius airdots One. Про те, якого розміру драйвер в цих навушниках, виробник не розповідає. Заявлено підтримку Bluetooth 5.3. Від себе скажу, що навіть без використання режиму шумопоглинання в цих навушниках дуже комфортно відпочивати, так щоб вам не докучав зовнішній шум. А режим ANC посилює відсікання сторонніх шумів і дозволяє по повній сконцентруватись на музиці. Мені сподобалося, що є баси, можна розпізнати і високі, і низькі частоти. Домінування низьких частот над високими відсутнє. Уточню про баси, вони хороші, але не дуже глибокі, що дозволяє нормально слухати вокал. Тобто в піснях він чіткий і зрозумілий. Якщо шукаєте максимально універсальне звучання, тоді зверніть увагу на gelius airdots One. Далі про автономність. В кожному наушнику батарея по 50 мА на годину, а в боксі на 400 мА на годину. І цього буде досить, щоб все це разом могло пропрацювати 20 годин. Тобто Повна зарядка навушників гарантує вам 4 години музики без режиму шумоподавлення. З режимом шумоподавлення відсотків на 20-25 менше. Бокс може підзарядити навушники майже 4 рази повністю. При цьому самому боксу треба 1,5 години, щоб зарядитись до повного, а навушники заряджаються до 100% за 60 хвилин. Щоб слідкувати за тим, скільки заряду залишилося в боксі, і передбачені 4 діоди на його лицьовій панелі. Кожен з них відповідає приблизно за 25% заряду. Підводжу підсумок. Gelius Airdots One – це ті навушники, які пропонують своєму власнику за ту ціну, за яку він їх придбає, навіть більше, ніж той власник очікує. Можливо, не всі функції будуть актуальними відразу, але я впевнений, що ви їх розпробуєте. Режим шумоподавлення та ігровий режим точно знайдуть своє застосування. З часом, щоб ви не сумнівались, навіть консервативні користувачі з часом намагаються розпізнати всі функції гаджетів, які придбали. Тож обов'язково рекомендую скористатися або спробувати режим прозорості та повного шумоподавлення. Варто зазначити, що із автономністю у AirDots все гаразд. При цьому вони і грають довго і заряджаються швидко. Ну і як бонус отримуємо приємний дизайн, а також компактні розміри, які дозволяють брати їх завжди з собою. На цьому у мене все. Актуальні ціни на цей пристрій шукайте в описі до цього ролику. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникли питання, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. А наразі все, до зустрічі!